Доброго дня, шановні пані та панове. Ми з вами, як завжди, на каналі Итоги подведем. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки, якщо відео вам сподобалося. А також залишайте свої коментарі. Це допомагає нам робити відео більш якісним та на ті теми, які найбільше вас турбують. Як же дістали оці ідіоти? Міністр Ляшко нервово ходив туди-сюди і вже три рази пожалкував, що погодився на цю зустріч у промерзлому складі фірми «Фармапот». Його візаві, оті придурочні депутати, що приперлися сюди, наполягали саме на такій зустрічі. А щоб ніхто не догадався. Але був і позитивний аспект у тій таємній зустрічі. Тут можна було не прикидатися отим пухнастим кошенятком, яке солодко дрімає під м'яким пледом та мріє про смачненький тікет. Це у тому забиченому телемарафоні доводиться збирати усю волю в кулак, робити голос оксамитовим та рівненьким, солодко пояснювати тому тупому піплу, що ціна на ліки залежить від курсу долара, ставки Нацбанку та ще багато від чого. І ось-ось, із першого березня, чи п'ятнадцятого липня, чи якогось там листопада, страшенними, прям героїчними зусиллями Мінздраву зібрано комісію, яка дасть рекомендації, яким чином знизити ціни на ліки на цілих чотири відсотки. Адже імідж понад усе, а от зараз можна бути собою. І говорити з тими думками-депутатами прямо, без натяків і не виляти хвостом. Тобто бути міністром цілого міністерства, і щоб вони розуміли, хто тут хазяїн, хто гроші добуває. Іншої думки був спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. Це ж треба, який сраний айболіт, ходить туди-сюди і корчить із себе Юлія Цезаря. Ніхрена собі, а бабки де? Оті конверти із зеленими франклінами від Мінздраву стали помітно тоншими. Саме з цим запитанням Стефанчук звернувся до міністра. Віть, я оце на Новий рік купив гарненьку куклу Барбі для своєї племінниці, а от на днюху племінника прийшов без подарунку, бо грошей забракло.
Що відбувається, Вітя? Чому залишив ти мого улюбленого племінничка без подарунку? Та міністру Ляшко палець в рота не клади. А, племінник, то той переросток, що ховається у тебе на дачі від ТЦКшників? У мене є для нього подарунок, довідка, що він інвалід, гангрена лівої ноги. Депутат Арахамія. Хоча лікувати треба голову. Га-га-га. Спікер Стефанчук ображено до Арахамії. Ти зі своїми родичами спочатку розберись, бо вони тільки-но спустились із пальми і погано орієнтуються на місцевості. Депутат Бойко. Заждіть. Хлопці, давайте спочатку з бабками розберемося. Спікер Стефанчук. Та що тут розбиратися? двадцять п'ятий рік так гарненько починався. Купив анальгін за тридцять гривень при собівартості менше гривні. Зрадів неймовірно. Нарешті в Мінздраві щось почали робити правильно, як ото було із БАДами. Депутат Арахамія трохи занепокоєно. З чиїми БАДами? Бо у мене мої на місці. І лівою рукою поліз до кишені штанів. Міністр Ляшко з виразом обличчя вчительки першого класу. Давіде, БАДи – це така хрень, що ти купуєш таблетку, сідаєш у позу лотоса і медитуєш зі словами «У мене немає черяка на сраці, у мене немає черяка на сраці», і черяк щезає. А фокус у тому, що таблетка та – це просто пресована крейда, а коштує як запаска до Феррарі. Депутат Арахамія. А нахріна мені запаска до Феррарі, якщо у мене Майбах? Найбільш адекватним виглядав на зустрічі депутат Бойко. Він наполегливо вимагав пояснення. То де ж бабки? Міністр Ляшко. Тобі розказати анекдот про тумбочку і що за гроші дружина звідти витягає? Спікер Стефанчук. Послухай, гуморист, про твої подвиги ще досі гуде уся країна, ще з часів ковіду, коли про той літак повний масок. Міністр Ляшко. А що не так? Ти знаєш, скільки я витратив власних грошиків на ті китайські маски? Оренду літака. Це майже вартість отого болгарського реактора. Депутат Арахамія. А заробив як на два атомних реактори. Га-га-га-га.
Міністр Ляшко хладнокровно. Усе надійшло до бюджету. Депутат Бойко в'їдливо. Щось я не бачив у бюджеті рядка, де написано, що кошти надійшли від Мінздраву з рентабельністю п'ять тисяч відсотків. Міністр Ляшко. Ти не плутай бюджет президента і бюджет країни. Це різні речі. Чи ти думаєш, що депутатам будеш вічно? Президента за якісь бабки обирати треба. А що тобі світить, якщо не буде не той президент? У найкращому, ідеальному випадку довічне, а у поганому, ну, ти розумієш, фінал як у Каддафі. Спікер Стефанчук трохи злякано. Та ти не нагнітай обстановку. Ти краще скажи, що не так. Що зробити, щоби бабло знову нормально потекло? Міністр Ляшко. Треба ні в якому разі не приймати отой закон, який подавав якийсь дурбеник про зміни у сертифікації ліків. Ти ба придумав, що у тій засраній Америці чи якомусь ЄСі щось там сертифікують, а ми повинні вірити їм на слово, що ті сертифікати діють і в Україні. Ніфіга собі, а своїх сертифікаторів за що я годувати буду? По-друге, треба нейтралізувати оту навіжену божу кульбабку Южаніну, бо вона ходить з якимись таблицями та графіками і розказує усім, де хто скільки вкрав у Мінздраві. Типа я сам не знаю. Депутат Арахамія. А, то це ота припарена, що Льоші Гончаренку здає квартиру на Теремках, а він нянчить її онучку і платить тільки за комуналку. Депутат Бойко. То може її... Міністр Ляшко. Ніяких. Старенька ніжно присипляється хлороформом, і ви відносите її в кінець залу на час голосування. Депутат Арахамія, судомно листаючи Кримінальний кодекс України. Стаття сто дев'яносто три, пункт другий, до трьох років. Ні, не піде. Міністр Ляшко. Давіде, чого ти ярепенишся? Юридично уся ця операція, ну, і це просто дрібне хуліганство, за яке я плачу чималі кошти. Спікер Стефанчук рішуче. Сума! Міністр Ляшко так само рішуче. триста. Спікер Стефанчук. Це абсолютно несерйозно. Йому вторить депутат Бойко. Та ну його нахрен. За ваші зелені закони голосувати я на руських матрьошках у Штатах більше зароблю. Депутат Арахамія. Так, так, от порно продається завжди, а от порно з русалками. Делегація депутатів піднімається і прямує до виходу. Міністр Ляшко. Заждіть ваші умови.
Депутат Бойко, кидаючи на підлогу дорогі рукавички з крокодилячої шкіри. триста тридцять. Міністр Ляшко. Згоден. Спікер Стефанчук. Кожному. Міністр Ляшко після невеликої паузи. Згоден. Надзвичайно швидко відчиняються двері складу, і до приміщення стрілою забігає якась абсолютно пришиблена стара з дробовиком, виряченими очима і з диким криком. Ось ви, наркомані кляті, і попалися, тварюки. Я то думаю, хто це у мене зі складу трамадол тирить? Ану руки догори, копів я уже визвала. Депутат Бойко хватає рапіру і хижо посміхається. Депутат Арахамія бере нижній горщик із піраміди горщиків, лунає страшенний гуркіт розсипаних по складу горщиків, бабуля стріляє угору, картеч, відбившись від металевої стелі із гучним дріботінням, розсипається поверх горщиків. Бабуля знову верещить. Це попереджувальний, за наступним пострілом буде чийсь труп. Спікер Стефанчук, схопившись за серце, сповзає на підлогу. До нього миттєво підскакує міністр Ляшко, який хляпає себе по кишенях піджака і виймає пластинку таблеток. Дістає одну таблетку і силоміць пхає Стефанчуку до рота. Той, трохи очунявшись, пручається. Ляшко. Давай, хряпай, це фуфломіцин, воно попустить, ну якщо не спаралізує.